Вона виховала семеро дітей, а її чоловік захищає Україну від російського агресора. У Синельниковому жінка не може отримати звання матері-героїні. У міськраді вирішили, що сім'я неблагополучна і винагороди не заслуговує. Чи справедливо багатодітну матір залишили без почесного статусу, розбиралися наші журналісти.
Ось в цьому невеличкому будиночку проживає велика родина Агієнків. Гостей тут зустрічають з порогу, стіл накривають навіть найменші.
Ты нам чай несешь? На блюдечке.
А це Валя, мати гостинної Даринки. Тиждень тому дівчинці виповнилося чотири роки. Подарунок іменинниці готували всією родиною.
Был такой торт, здесь соки, эти киндеры. Это Вика делает такие цветочки.
Віка, Валя, Надя, Вероніка, а ще Олександр, Микола та Денис. Їх семеро, і вони вже дорослі. Найменшій Вероніці за кілька місяців вісімнадцять. Вона вчиться у Дніпрі на архітектора і майже на відмінно.
Череп рисуют. Вот такой вот.
тридцятитрилітня Вікторія у родині найстарша. Вона виховує двох маленьких дітей. Менші брати та сестри зростали у неї на очах. Хоч було й важко, та турботою і увагою мати дітей не обділяла. Її любові вистачало на всіх.
Я закончила школу прекрасно, не было никаких нигде. Никто, никто нигде не участвовал в никаких потасовках, нигде ничего не было замечено. Как можно сказать, что это неблагополучная семья?
А це вже Синельниківська громадська організація ветеранів АТО. Валентина Миколаївна працює тут волонтером. Її чоловік Михайло зараз на передовій. Додому приїздить рідко.
У нас много детей, но за- для того, чтобы нас защитить, и м, чтобы мы не увидели того, что на Донбассе, он пошел. Не стал прятаться ни за чьей спиной.
А поки чоловік воює з агресором, його дружина, мати сімох дітей, оббиває пороги Синельниківської міської ради та управління соцзахисту. Шість років тому жінка звернулася до місцевих установ, аби отримати звання матері-героїні, бо носити його і почесно, та й грошова допомога від держави не завадить. Валентина Миколаївна зібрала всі документи, та у міськраді жінці відмовили.
Это ваши проблемы. То нельзя, то не имеешь права, то ваши проблемы, нужно было не рожать, и в таком, в таком плане.
Причина відмови, нібито Валентина Миколаївна не приділяла належної уваги вихованню дітей. Та діти кажуть, місцеві служби до неї несправедливі.
Если сказать за соцслужбы, то вот на протяжении, ну, вот они ни разу не пришли посмотреть, действительно ли, как живет семья.
Они потеряли десять тысяч при награ- присвоении звания мать-героиня.
Они потеряли пятьдесят процентов льгот.
Ми йдемо до посадовців, аби почути вагомі аргументи, які б не давали право багатодітній матері отримати почесне звання. Але у розпал робочого дня двері заступниці міського голови наглухо зачинено. Ми попрохали розшукати чиновницю телефоном.
Я созванивалась с Анной Георгиевной, она сказала, что прокомментировать эту ситуацию могут только в управлении социальной защиты.
Йдемо в управління соцзахисту, та й тут нам не зраділи.
А вы нас не пускаете в кабинет? Или мы в коридоре будем общаться?
А я с вами буду общаться, а вам, конечно, там документы сейчас, а что вам, что-то мешает или как?
В коридоре? А как мы в коридоре?
Невічлива працівниця все ж таки погодилася завести нас до кабінету. За її словами, родина бійця АТО недостатньо зразкова. Мовляв, почесне звання матері-героїні для жінки зависоке.
Характеристики, які надавалися на дітей зі школи, не були ем, позитивні. Ох, не позитивно охарактеризували маму. Повну відповідь вам нададуть у вика- у міській раді.
Як бачимо, взяти на себе відповідальність за прийняте рішення тут нікому, а от сусіди про родину Агієнків говорять лише хороше.
Нормальные, порядочные люди.
Тим часом юристи запевняють, отримати звання матері-героїні не так вже й просто. Претендувати на нього має право жінка, яка народила п'ятеро або більше дітей та виховувала їх до восьми років. Та й цього недостатньо. Мати з дітьми повинні мати бездоганну репутацію і жодних проблем із законом.
Государство воспринимает статус матери-героини это как, ну, что-то такое величественное, и человек, который получает, должен иметь безупречные характеристики, потому что как она еще докажет, что она не просто их, ну, грубо говоря, нарожать же дело не хитрое, что она их не просто нарожала, и они бегают сами по себе как Маугли, а о том, что она еще уделяет им достаточное количество времени.
Чому місцева рада не захотіла ініціювати багатодітній матері почесного статусу, з цим питанням ми звернулися до облдержадміністрації. Там пообіцяли розібратися у ситуації та надати коментар вже незабаром. Тим часом Валентина Миколаївна збирає допомогу для бійців АТО та виховує п'ятеро внуків. А ще з нетерпінням чекає з війни головного годувальника, чоловіка та мужнього воїна. Документи на присвоєння почесного звання збирається подавати повторно. Сподівається, держава її відзначить. Не заради грошей, а заради справедливості.
Я пожертвовала всем, что у меня есть. И учеба, и карьера, и всем я отдала все для детей.
Інна Мороз, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.